Ми церква Ісуса Христа. І ми збираємось для того, щоб поклонитись Богу, помолитись, прославити, поспілкуватися і підбадьорити. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти для мене є все. Бог – найбільша цінність. Пропоную від серця, да, співати, пропустити через серце всі ці думки, які є в цій пісні.
Моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти за мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, як ти, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас, ти для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти для мене Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Перед двадцять четвертим лютого, коли мало бути, ну, вже мало, майже було два роки війни, юристи і багато з людей подали таку заявку президенту, яка набрала там мінімум двадцять п'ять тисяч голосів, щоб на офіційному рівні зробити молитву за Україну, піст і молитва в, в день, оцей двадцять четвертого лютого. І знаєте, яка відповідь була? Ні. Відмовили. І є тривожні сигнали, і ми кажемо, да, чому війна не закінчується, ще щось. І буває, звинувачуємо Бога, що Бог винний. От що, де цей, де цей Бог, якщо на світі так багато зла? А коли людям потрібно йти до Бога і на державному рівні казати: Господи, без Тебе ні до порога, люди стають спиною. Хай Бог помилує, хай Бог простить. Ми зараз давайте заспіваємо пісню «Ісус, ти найкращий друг». Встанемо для співу. І після того ми...
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і в кожну мить, потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі, за І вічну милість Ісус Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Подяка Богу за такі пісні, які мають такий серйозний зміст, які говорять про те, що настане вічність, і колись ми підійдемо до межі, ми підійдемо до такого берегу, до переходу в вічність, і де ми цю вічність будемо проводити, вирішуємо тут на землі. Чи вічність з Богом, чи вічність без Богом, без Бога. Вирішуємо тут. Хай Бог благословить кожного.
Та вже недалеко той берег Христа, той берег надії, той берег життя, до нього дорога, терниста й вузька, веде на Голгофу, веде до Христа. Вже скоро закінчиться шлях цей тернистий, цей шлях, що веде нас в святі небеса. Та вже недалеко той берег надії, той берег спокою Ісуса Христа. Та вже недалеко той берег Христа, той берег надії, той берег життя, до нього дорога, терниста й вузька, веде на Голгофу. Я верю в Иисуса, царь моей жизни и везде. Я верю в Иисуса, прекраснее имени нет. Я верю в любовь, великую Божью любовь, и наше спасение, прощение наших грехов.
Моя радость, моя радость лишь в нем, мое счастье, мое счастье лишь в нем, моя сила, моя сила лишь в нем, только в нем, только в нем, только в нем. Я верю в Иисуса, и Он так нежно Он звал. Спасение и счастье Господь даром мне предлагал. За взор этот чудный Спаситель услышал в ответ: Ты Бог мой единый, другого воистину нет. Моя радость, моя радость лишь в нем, мое счастье, мое счастье лишь в нем, моя сила, моя сила лишь в нем, только в нем, только в нем, только в нем. И вот мое сердце наполнила радость о том, какое же счастье быть близко в общении с Христом. Хочу я, чтоб люди могли это все увидать, душою и сердцем Спасителя верой принять. Моя радость, моя радость лишь в нем, мое счастье, мое счастье лишь в нем, моя сила, моя сила лишь в нем, только в нем, только в нем, только в нем. Моя радость, моя радость лишь в нем, мое счастье, мое счастье лишь в нем, моя сила, моя сила лишь в нем, только в нем, только в нем, только в нем.
Давайте помолимось. Господи, ми ще раз і ще раз дякуємо Тобі за Твою любов і милість. Ти наша радість, Ти наше щастя, Ти наша сила у житті. Слава Тобі за це. Господи, ми молимось про Україну, і Ти знаєш, що є наші рідні і близькі, які навіть знаходяться на передовій, в дуже-дуже важких обставинах. Ти знаєш поранених, Ти знаєш тих, хто в полоні, Ти знаєш тих, за кого немає звістки взагалі. Ти підтримай, Ти благослови і сиріт, і вдів, і волонтерів, і помилуй нашу країну, Господи, ми молимось про припинення цієї війни. Нехай на все буде Твоя воля. Дай велике богошукання в нашому народі, щоб відбулось навернення до Тебе всім своїм серцем. Боже, Ти торкайся сердець, тільки Ти можеш вплинути на людей так, щоб відкрили своє серце і смирились перед Тобою. Збережи від усякого зла і від лукавого. Благослови зараз участь діток, віршики і пісня, яка буде, і все, все подальше служіння благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
На карте мира не найти страну, где царь Христос. Но как же нам туда дойти? Звучит в душе вопрос. Туда нельзя на корабле по океану плыть. Нет. Не пешеходом по земле путь дальний совершить. Ни в стратосфере, ни в воде. Страны этой, чудно, нет. Но где же, в самом деле, где? Кто может дать ответ? Здесь география проста. Хотите знать сейчас? Примите веру и Христа, царство будет вас. Аминь.
Я чудесный цветок, меня Бог создал. Этот маме комок он дыхание дал. Это он мне дал глазки, ручки, ножки мне дал. Я чувствую ласку, я много познал. Хорошо бы хоть лапе, я Бога хвалю. Вместе с папой и мамой Богу слава пою. Аминь.
Бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти єдиний даруєш радість і для мене є усе. Ти єдина моя утіха, найдорожчий понад все. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Щирим серцем тебе кохаю, бо життя дарував ти мені. За твою доброту та ласку дуже вдячний я тобі. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Простягнув ти пробиті руки і від смерті мене врятував, щоб мене захистив від муки на хресті, ти кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в
Алілуя! Прославляйте слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Нехай буде благословене ім'я Господнє віднині й повіки. Від сходу сонця й до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Хто подібний до Господа Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу на небо й на землю? Він підіймає нужденного з пороху, витягає убогого з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя! Ось такий псалом, який прославляє велич Бога, який робить чудеса. І цьому Богу ми зараз будемо молитися. Господь наш і Бог, Отець Небесний, Авва Отче, що в перекладі для нас означає рідний батько. Для нас, Господи, це велика милість і благословіння мати такого батька, Отця Небесного. Ми прочитали в Твоєму Слові, що Ти піклуєшся, що Ти робиш чудеса і робиш великі переміни в нашому житті. Саме головне – це те, що Ти робиш духовні зміни. Коли міняєш наш характер, коли міняєш, коли забираєш від нас і допомагаєш перемагати різні гріховні звички і все інше, Господи, коли Ти зміцнюєш сім'ї, коли Ти зміцнюєш відносини між ближніми нашими, слава Тобі за це, це великі чудеса Твої. Господи, Ти великий, і ми Тобі поклоняємось. Я безмежно вдячний, що до цього часу дожили і можемо бути на цьому служінні. Я вірю, Господи, в Твою присутність. Я вірю, що це робота Духа Святого, коли Ти даєш на серце приїжджати і збиратись для того, щоб навколо Твого імені Ісуса Христа прославити Тебе. Дай, щоб це служіння було насиченим, промовляй до нас, а ми Тебе будемо вічно славити і тут на землі, і потім, коли будемо в вічності. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.